Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Ви питали, я вам тепер говорю. МАРКЕТОПТ в метрополітені в торговому центрі відчинився. Пройдемо ще трішки по залу, зробимо огляд товару, покажу вам ціни, що по чому. Полетіли в МАРКЕТОПТ. Так, ціна на молочко, волошкове поле, суперціна 40 гривень 900 грамів. Ферма 2,5 жирності 900 грамів, 37 гривень 50 копійок. Дивіться, 3,2% жирності ферма 44 гривні 60 копійок. Оце шара. Гляньте, я он сирочки знайшла. Тульчинка, да? 8 гривень 90 копійок. Оце шара, давно такої ціни я не бачила. Вау! А йогурти, йогурти по 40 гривень 30 копійок дольче. Так, МАРКЕТОПТ як МАРКЕТОПТ, можна купити все. Давайте по суперцінам пройдемося. Ось дивіться, колбаска. Фаро 39 гривень 90 копійок. Що, 400 гривень кілограм? Ну це за 100 ж грамів. Оце акція, оце суперціна, я й не ожидала. Ой, труба рулю. <laughs> Прям суперова ціна. На маски. Кстати, ось. Тут не поймеш, тут щось з цінами, балалайка. Ну, поки ще сезон, можна, в принципі. <coughs> Ой, дякую. Можна, в принципі, купляти. Оце квашену капусту, морковка, це дуже-дуже і смачно. Оце така їжа. О, а це що по 46 гривень 90 копійок. М? Ой. А тут пройшлась біля хімії, коли заходила, як заходите, хімія, і починав крутити в носі, і я чхаю. Не люблю хімію, нос мій не любить хімію. О, гляньте, як тут у нас класно. Ну, на вулиці, вам скажу, жарковато. Ну, четвероногі наші друзі, вони вмер. Ой, йой. <laughs> Яйця. Так, ціна на яйця 56 гривень 90 копійок за десяточок. Це така ціна. О, бачите, яка вона. Джульєтта. Ну, це я не знаю, як її звати, я її назвала. Дрова, хочете? Ось паска ж буде, шашлик буде, дрова є.
Колбаска. Колбаска вся йде по суперцінам. Баварська 16,50. Ну, це все я вам говорю за 100 грамів. Філейні 16,99. Докторські он 16, 19 гривень 60 копійок. Фермерські 100 гривень кілограм. Труба. Це везде супер ціна. Так, що тут у нас іде? М? Смаколиків багатенько всього. Піцу даже роблять. А, це готову їжу можна купити. Ну, я тобі привезла котлети і гречки, так що яблука з тої сторони. Так. Котлетки, лавашик, біляшик, оладка, варенички. Ціни указані за 100 грам, налітай, покупай. Так, піца, піца. Кальцоне піца. Ух ти, як тут. Гуляю це. Неймовірна користь. А ну пішліть я ту неймовірну користь. Мені цікава та неймовірна користь. Так, треба тихенько йти, щоб мікрофон не. О, да, це дійсно неймовірна користь. По 49 гривень 80 копійок. Кешю. Ананас, цукати, це на Пасху, 35 гривень 70 копійок. Так, фундук 55 гривень 40 копійок. А хвісташка, хвісташка. Узюм. Узюм, родзинка 34 гривні 40 копійок. Вон є дешева по 20 гривень 30 копійок. Ну, такі маленькі пакетики. Невеличкі пакетики. Далі, що в нас тут? Ух ти, гляньте, як вони зробили ось соленья. Вони чи кришки якісь попридумували б, знаєте, як ото в ресторанах, щоб накривалося. Це тут чхають, ходять. Ну, я тут не чхала, я прикривалася. Вон, ікра червона, супер ціна. 200 грам, 100 гривень. І корочка 45 гривень 50 копійок. Ось можна на гриль вибрати сердельки, сосиски, шашличок. Супер ціна 170, 179,90 за кілограм.
За кілограм. Ще щось покажу, може, щось знайду вам цікаве. Так, покажу вам ціну на рибку. Лосось 95 гривень 58 копійок за 100 грамів. Лосось шматочками 70 гривень. Лосось смужка 52 гривні 96 копійок. Рибки дуже-дуже величезний вибір. А по чому у нас тут скумбрія, якщо така є? Так, скумбрія 22 гривні 44 копійки за 100 грамів. Оселедчик 18,50. Салака, хамса. Так. Четвертинка 84 гривні 90 копійок. Проходьте, проходьте. Стегно. Філе 174 гривні за кілограм. Філе куряче домашнє 205 гривень. Стегно куряче по 139 гривень, вже замариноване. Ну, я думаю, стегно можна взяти не мариноване і замаринувати самій. Хто вміє це робити, це не важко. Так, ребро свине по 188,90. Екстра курячий. Супер ціна. Людей, я вам скажу, тут щось не дуже багато в цьому маркетопті. Це отак. Вирізка свиняча 238 гривень. Я думаю, проще поїхати на базар і на базарі купити. Щоковина свина 89 гривень 90 копійок. Оце, в принципі, такі ціни. Так, ціна на гречку 29 гривень 80 копійок по 800 грамів в упаковочці. Так, гречка не жарена. Не знаю, ціни немає тут. Так, крупа пшенична 17,90, також 800 грамів. Пшено 19 гривень 80 копійок. Тут вся паковка по 800 грамів. По кілограму щось я тут не наблюдаю. Ось дешевший рис, гречка є 26 гривень за 800 грамів. Рис 800 грамів 47 гривень 40 копійок і 45 гривень 40 копійок рис. Сочевиця. Є. Ні, немає. Ціни щось я не бачу. Тут не все вис. А, ось сочевиця. Кого цікавить, 48 гривень 40 копійок. Все отак. Так, гречка від Алікса 31 гривня 10 копійок 800 грамів. Так, далі підемо з вами пройдемося по яблучкам. 49,90 яблучко червоне, Семеренка 49,95.
Яблуко чорний принц 46 гривень 95 копійок. Капуста цвітна 134 гривні 90 копійок. Да, ціна, звісно, пекінська 81 гривня 89 копійок. Труба рульова. Помідор по 140 гривень. Рожевий огірок 173 гривні 60 копійок огірок. Угу. А ось є томати по 94 гривні 89 копійок, і огірки є по 129 гривень 90 копійок. Перчик. Вибор величезний. Так, що по мандаринам не знаю. Банан 68 гривень 89 копійок. Хурма по 117 гривень 60 копійок. Ківі 109 гривень 20 копійок. Так, ананас 246 гривень 40 копійок штука. Тут треба бути уважно, це ж жовтенький, це ж номер, а біленька це типа ж ціна. Картопля. Картопля 28 гривень по картоплі, я вам скажу, ось оця картопля 28,89. Бурячок 21 гривня 89 копійок. Морква 35 гривень 89 копійок. Цибулька 11 гривень 89 копійок. Капуста стара 44 гривні 89 копійок. Ціна отак. Не знаю, тут в горлі почало щось драти, тут якась хімія знаходиться, що так як я алергічна людина, я одразу все відчуваю, і воно починає у мене чухатися. Не виходить з цього магазину, або щось тут є. Так, трішки обзору зробила, в основному такого ходового товару. Що я вам хочу сказати, що мені не дуже подобається, чи я, мабуть, не привикла, як воно тут все стоїть. <clears throat> До свого привикаєш. Так, борошно 17 гривень 80 копійок за кілограм. Крупа перлова 15,90, макарони 28,10, цукор в місті щось тут насипали 27 гривень 50 копійок. Оце, в принципі, отак. Що тут іще є? Ну, в принципі, такий магазин доволі цікавий. Для мене він, можна сказати, непривичний трішки. Хотіла ще знайти, де тут суші. Подивитися, що по чому. Ну, щось я тут не пойму, де воно, як воно. А, оце якщо тут піца, тут, мабуть, десь є. Так, чізбургер 92 гривні 50 копійок, запіканка сирна 16 гривень 61 копійка. От суші можна взяти. Рол Філадельфія.
125 гривень. Ну, тут якось воно не густо. Ну, тут трошки по-другому зроблено, бачите, так, і в упаковочці. От 65 гривень 70 копійок ціна, і палочки положили, і соус. І ви самі вибираєте. Це щось якесь таке по 116 гривень. Рол Токіо. В принципі, нормально зроблено. Ну от, в принципі, отак. Цікаво. Так, кілька 26 гривень 50 копійок. Колбаски. Вибор величезний. Ціни указані. Це, мабуть, за палку колбаси ось 460 грамів. Паличка колбаси. Глобино 217 гривень 60 копійок. Ось також по акції йде 134 гривні 20 копійок, це 300 грамів. Так, а це вже ось по 100 грамів. Є ціна указана за 100 грамів, а є ціна указана за цілу палку. Ну, я думаю, треба указувати за цілу палку, так ми розберемося. Так людина прийде, круте, круте ту колбасу. От того, мабуть, і продажі не дуже хороші. То прислухайтесь, работники МАРКЕТОПТу. Ви ж там дивитесь, коментарі пишете. <clears throat> Или на кожну палку, наприклад, раз ценник наклеїли. Бумаги ж вам не жалко. Я знаю, ви тут міняєте ціни по 25 разів на день. О, дивіться, колбаса Глобино 400 грамів, 122 гривні 90 копійок. Це ось що це? 136 грамів. Глобино, шукаємо. Оце 52 гривні 88 копійок. Ну так наклейте сюди ціну, щоб людина брала і бачила цю ціну тієї колбаси. Чи може вона дозволить собі купити, чи не може. Чи оце воно стоїть? Оце, мабуть, 122 гривні 90 копійок. Писарі ви. Ну, я, наприклад, тут колбасу ні разу не брала, я вам чесно кажу. Я йду или там Салтовський, или в Глобинський, или там, де продають колбасу, і я бачу, ну, по чому вона. А тут розбери, то за 100 грам, то за кілограм, то за 400 грам. Не поймеш. Ну, ви ще напишіть, що я не права. Ну, от сало, наприклад, тут ціна за сало указана ж должна бути. Дивіться, 412 грамів. Де ціна? Ну, напишіть там ціну його цього сала. Супер ціна, он, 32 гривні 77 копійок за 100 грамів. 32 умножаємо на 412 грамів. Ну, напишіть ціну. Затарилась по повній програмі.